12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в новинах на ТVi. У студії для вас працює Тетяна Чудаківська. Добрий день. Героїв Небесної Сотні удостоять звання Героїв України. Підписати відповідний указ пообіцяв Петро Порошенко. Зранку президент, перші особи держави і Києва прийшли на вулицю Інститутську, аби вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. Щоправда, Петру Порошенку приходити сюди довелося двічі. Чому, ви дізнаєтесь більше уже о 15-й годині у нашому випуску. Нагадаю, масштабні акції протесту у Києві почалися рік тому. Тоді на вулиці вийшли кілька сотень людей. Вони виступили проти політики тодішньої влади і за підписання Києвом угоди про асоціацію. Після побиття Беркутом студентів у протестах узяли участь сотні тисяч городян. Акції отримали назви «Євромайдан», «Майдан», а пізніше «Революція гідності». Вступ до НАТО, скасування недоторканності та імпічмент – такі ключові пункти тексту коаліційної угоди. Сьогодні вночі 5 партій парафували її. Представники політичних сил зазначають, що вона досить велика і складна, оскільки сьогодні річниця Майдану, роботу над документом треба було завершити у будь-якому випадку. Угоду назвали дороговказом для країни на найближчі 5 років. Сьогодні має відбутися офіційна презентація тексту, а підписувати її будуть 27 листопада, коли відкриється перше засідання Верховної Ради восьмого скликання. Один військовослужбовець загинув, ще 18 поранені за останню добу на Донбасі, повідомляє прес-центр АТО. Бойовики майже 40 разів обстріляли позиції силовиків. Найнеспокійніша ніч минула на Донецькому, Луганському та Дебальцевському напрямках. Терористи гатять і по мирному населенню. На Луганщині зафіксовано 25 таких обстрілів. Зокрема, під час одного із нальотів на місто Щастя боєприпаси бойовиків розірвалися у житловому густонаселеному кварталі міста неподалік школи та магазину. Унаслідок чого були поранені мирні жителі, четверо госпіталізовані. У цілому за добу загинуло двоє та поранені четверо цивільних осіб. Бойовики також гатили з артилерії, мінометів та градів поблизу Спартака, Пісків, Новотроїцького. Підрозділи сил АТО успішно і без втрат відбили атаку противника у районі Славного. Терористи зазнають невдач. З України до Росії бойовики вивели 5 несправних одиниць бронетанкової техніки, повідомляє група «Інформаційний опір». Хоча й отримали поповнення. З Росії зайшла колона із 3 танків. У районі Фащівки вогнем у відповідь українська армія знищила кілька мінометних розрахунків бойовиків. Терористи залишили загиблих бойовиків у найближчій лісосмузі, поранених вивезли в Алчевськ і Красний Луч. У Горлівці на вогневій позиції з невідомих причин вибухнула артилерійська установка бойовиків.
Віталій Андронатій уже не директор військово-медичного департаменту Міноборони. Його від посади усунув міністр оборони Степан Полторак. Усе через погану роботу того в організації медичного забезпечення у зоні АТО. Також очільник відомства незадоволений процесом державних закупівель. Відтак призначено службове розслідування. Усіх сепаратистів та їхніх поплічників в Україні чекає суд, попереджають в СБУ. Там створили єдину базу цих зловмисників. Усіх громадян на в'їздах з окупованих територій перевіряють, підозрюваних одразу ж затримують. Утім, з'являються факти, що деякі сепаратисти нелегально усе ж пробираються до Києва. Деталі розповість Андрій Засаднюк.
31 серпня. Українські військові з боєм прориваються із Іловайського котла. Але, вірогідно, деякі вороги у цей час перебували не на Сході, а у Києві. Євгенія Самохіна, самопроголошений міністр економіки ДНР, того страшного дня розважалася у столиці. На її сторінці у Фейсбук знаходимо фотографію з елітного ресторану. Соцмережа сама визначила, її зробили у Києві. Столицею у той час гуляв ще один сепаратист – Арсен Клінчаєв. Його сфотографували на столичному пляжі. Згодом він навіть напав на журналістку ТVi. А 13 листопада у мережі з'явилося фото чоловіка, схожого на поплічника Януковича Сергія Арбузова. Він виходив із елітного готелю у серці столиці. Утім, голова СБУ Валентин Наливайченко запевняє, свідчення підробні.
В самій Службі безпеки зареєстровано 5
Мовляв, ані Самохіна, ані Арбузов до Києва насправді не прибували.
Повідомлення щодо першої особи є фейковим, не був він, а якби був, то був би вже за рішенням суду за ґратами. Щодо міністра економіки, цієї пані, колишньої, в всякому разі, міністра економіки, так званого міністра економіки, одне з фейкових повідомлень, але що буде помічено вами або нами, ясно, що буде затримано.
Силовики запевняють, створили єдину базу цих сепаратистів. Проти них уже порушили кримінальні справи, і як тільки підозрювані з'являються у полі зору наших силовиків, їх одразу ж затримують. В СБУ кажуть, лідери терористів та посіпаки Януковича уже давно були би у тюрмах, якби не переховувалися на Донбасі та у Росії. Адже всі докази є, активи арештовані, а справи передані до Генпрокуратури. Підозрюваних вимагають видати через міжнародні інстанції, але поки марно.
Розслідування щодо їхніх активів, рахунків, майна і вкраденого з бюджету або цілими підприємствами, такими як Укртелеком, Службою безпеки завершено. Разом з інституціями Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та Великобританії Організовані пошук, арешт та повернення вкраденого.
Утім, поплічник сепаратистів Арсен Клінчаєв і дійсно на волі, визнали у СБУ. Його затримали ще навесні, але потім він почав співпрацювати зі слідством, а відтак Клінчаєва відпустили за підпискою про невиїзд. Саме тоді він і побив журналістку ТVi. Утім, військові обіцяють надалі не пропускати сепаратистів в Україну. Задля цього взяли усі виїзди із окупованого Сходу під контроль.
Обов'язково все перевіряється. І залізничний транспорт, і автомобільний транспорт, і пішохідні переходи. Якщо людина не терорист і не підтримує терористів, будь-яка людина проходить через низку блокпостів, які знаходяться на основних трасах.
Утім, якщо ви на вулицях помітили сепаратиста, у СБУ радять одразу телефонувати до них. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, ТVi.
Америка не наважилась надати Україні летальну зброю. Про це повідомляють світові ЗМІ з посиланням на офіційні джерела. Відповідне рішення Білого дому розкритикував відомий американський сенатор Джон Маккейн. Він назвав ганебним той факт, що Сполучені Штати не можуть забезпечити Україну зброєю у той час, коли вона захищає себе. Водночас Білий дім має збільшити поставки нелетальної зброї Україні. Про це має розповісти віце-президент США Джо Байден, який напередодні прилетів до Києва. Головна мета його візиту – обговорити питання російської агресії проти України. У Франції спустили на воду другий «Містраль». Раніше корабель знаходився у сухому доці, заповненому водою. Зараз він готовий до плавання. Нагадаю, Франція заявила, що поки не визначилась із датою передачі корабля Росії. Водночас, за деякими даними, Париж вагається щодо самого рішення, чи продавати «Містралі» Кремлю. Держсекретар США Джон Керрі назвав позицію Франції у цьому питанні сміливою, враховуючи серйозні штрафи, які загрожують Парижу у разі зриву домовленостей. У Москві згоріли 10 елітних автомобілів. Інцидент стався сьогодні вранці на критій стоянці в Оружейному провулку. Вогонь знищив 6 Роллс-Ройсів, 2 Бентлі і 2 Мерседеса. На місці події працюють слідчі. За попередніми даними, усі згорілі автівки, ймовірно, належать одному власнику, ім'я якого не називається. Росіяни з жовто-блакитними серцями. В Україні бум російських біженців, констатують у Державній міграційній службі. Цього року унаслідок незгоди з режимом Путіна Росію покинуло 210 тисяч невдоволених громадян. Такої разючої цифри мігрантів Москва не бачила останні 15 років. В Україну їде переважно інтелігенція. Політолог Тарас Березовець запропонував навіть спростити умови отримання громадянства для російських біженців.
Росіянин Владислав зустрів нас у вишиванці на зйомній квартирі в Києві. На свій російський паспорт одягнув жовто-блакитну обгортку. Каже, хоче залишитись в Україні надовго, а краще назавжди. Причина – незгода з політикою і принципами його батьківщини з'явилася ще в Петербурзі. Там був активним учасником антипутінських мітингів. Остання його акція в підтримку України в День Незалежності стала вирішальною.
Там пришли, кто в вышиванках, там были украинцы, украинцы держали украинские флажки, русские, ну, такие, как я, держали русский, украинский флаг. Вот. Там ни к чему не призывали, просто стояли и поздравляли. Вот. Это последняя капля была, когда своим фашист получил вот самым флагом по хребту, флагом ДНР.
Таких росіян жовто-блакитними серцями відчутно побільшало за останній революційний рік в Україні. У Державній міграційній службі констатують, зараз спостерігається бум російських біженців. Якщо раніше просили притулку 30 осіб, то цьогоріч цифра збільшилася в 4 рази. Такі показники – наслідок так званої еміграції розчарованих росіян, які біжать від режиму Путіна. Політолог Тарас Березовець переконує, Київ повинен приймати цих людей з відкритими обіймами.
Київ міг би стати, по суті, сьогодні другою Меккою, тим, чим був Лондон для французів в Другій світовій війні, другою Меккою для російських емігрантів, центром інтелектуальних опонентів режиму Володимира Путіна. І тут вони могли б створювати свої видання, свої телеканали, там, свої центри, які багато в чому могли би сьогодні працювати і доносити альтернативну росіянам інформацію про те, що відбувається в Україні.
У Державній міграційній службі запевняють, механізм міграції в Україну для російських громадян, як і для всіх інших, не відрізняється від європейських. Для отримання статусу біженця потрібно пройти кілька інтерв'ю з представниками ДМС і переконати у політичних переслідуваннях в їх державі. Однак повірили поки лише 3 росіянам із більше сотні.
Звичайно, просто так, те, що вона декларує, що вона хоче отримати статус біженця, вона отримати статус біженця не може. Звичайно, робляться перевірки, тому що будь-яка країна повинна фільтрувати будь-які категорії мігрантів. Це є питання національної безпеки.
Окрім отримання статусу біженця, щоб стати українцем, є й інші шляхи. Правозахисники російських біженців виділяють 3 найпростіші способи.
Существует несколько основных вариантов. На самом деле их чуть больше, но несколько основных, по которым человек может получить здесь, например, вид на жительство. Это либо обучение в украинском вузе, либо трудоустройство в организацию, работающую в Украине, либо родственники, граждане, гражданки Украины.
У росіянина Владислава шлях до жовто-блакитної мрії непростий. На кордоні йому не повірили, мовляв, на біженця не схожий. Зізнався, що має шенгенську візу і жити може в будь-якій країні Європи, тому в Україну в'їхав як турист. Зараз сподівається стати четвертим росіянином з українським паспортом. В Росію повертатися не хоче ні при яких умовах. Каже, тут дихати легше, говорити вільніше і люди інші. До своїх російських братів звертається ламаною, але українською.
Постати проти царя нема духу, звільнить свою неньку від зла нема сил. Пробач мене, брате, що я така Але твій святий цар всім дебілам дебіл.
Ірина Гукало, Антон Деркач, ТVi.
У Росії відчинилися двері у пекло. На Уралі через обвал шахти утворилася гігантська діра. На одному із рудників сталося підтоплення, що призвело до обвалу ґрунту. Гігантська воронка складає 40 метрів завширшки. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. Водночас один із будинків місцевого кооперативу пішов під землю. Роботи на шахті призупинені. Південний схід Китаю потонув у тумані. У деяких містах не працюють аеропорти. У залах очікування сотні пасажирів. Крім того, через погану видимість закриті численні магістралі. Не вдалося китайцям уникнути інцидентів і на дорогах. В одній із провінцій сталася масштабна аварія за участю 70 автомобілів. Постраждала одна людина. Поліція вивела на вулиці додаткові сили. На багатьох ділянках поставили регулювальників. Париж занурюється в атмосферу Різдва. На Єлисейських полях з'явилася святкова ілюмінація. Гірлянди прикрасили дерева і найбільші магазини. Щороку почесну місію вімкнути святкове освітлення довіряють відомим громадянам країни. Цього разу ілюмінацію запалив актор Омар Сі. Французи кажуть, від учора у Парижі наступила найбарвистіша пора. Усе блищить і переливається в очікуванні яскравого свята. Крим є і буде українським, нагадав Петро Порошенко президенту УЄФА Мішелю Платіні. Глава держави пообіцяв футбольним фанам не віддавати кримські клуби Росії. У свою чергу Платіні повідомив, що УЄФА створює робочу групу з цього питання. Остаточне рішення буде ухвалено на засіданні організації у Лозанні 4 грудня. Як відомо, Ультрас України попросили президента звернути увагу на те, що матчі на окупованому півострові відбуваються під егідою Російського футбольного союзу, а ФІФА та УЄФА ніяк на це не реагують. Такими були головні події на 12-ту. Оновлений випуск менш ніж за годину. Дякую, що довіряєте.